Добрий день. Давайте покажу вам результат обробки триходермою зараженого огірка. І от через 4 дня отакий от результатик. Ну, камера передає, як наче воно жовтувате, але насправді листя непогане доволі. І це за 4 дня. Почву також пролив триходерміном, як і по листу, і в почву саму теж. Так, як спасати і дати друге життя? По-перше, зрізати усе листя заражене, отплодоносивши вже і пасинки, і листя, все. Зараз так скрутив колечком і просто перегнойчику або просто землею, без різниці, його засипать. І тоді в оцих пазухах, теж на цьому колечку, будуть з'являтися нові корінчики. І огірочок іще місяць точно відплодоносить. Дякую за увагу. І отакий от результат получився. Грубо по відеречку, може трошки більше, під кущик. І поливаємо. Кстати, тут був іще павутинний кліщ, а огірочки люблять поливати по самому листу. Тобто отак от по горі берете і проливаєте, не тільки під корінь. От. А павутинний кліщ не любить вологи, тому він просто уходить. Якщо це постійно регулярно робити, то і павутинного кліща не буде.